Зона навколо очей найніжніша. Саме тут з'являються перші зморшки, темні кола, навислі повіки. І саме тут треба почати першим регенерацію і омолодження цієї зони. Набір Сяйво Очей Преміум для зони навколо очей сироватка і крем працюють як потужні засоби регенерації, омолодження, відновлення, пептиди, які включають чотирнадцять генів молодості, витяжки з екстрактів лікарських рослин. Формула розгладжує, зволожує і включає регенерацію. І це не просто набір, це засоби, які включають сигнал: я омолоджуюсь, я жива, я регенерую тканини. Це сигнал тілу: я жива, я світло. Сяйво очей – твій ритуал краси, впевненості, жіночності. Бо тут додані феромони, які включають гормони радості. Записуйтесь в лист очікування, тому що заявки вже перевищили ліміт партії мінімальної в два рази. Хто встигне записатися в набір очікування, той отримає свій подарунок першим. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд у подарунок з безпечного омолодження. На консультацію три дев'ятки. Підписуйся, коментуй, ділися з подругою. Якщо було корисно, став лайк.